Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Батайськ – військовий аеродром у Ростовській області, розташовано на південно-східній околиці одноіменного міста у дванадцяти кілометрах від Ростова-на-Дону. Аеродром закинутий, проте з дві тисячі п'ятнадцятого року фірма Дмитра Медведєва зробила його закритим. Тепер же зафіксувала активну діяльність авіації та дронів над аеродромом, а опісля і хлопки. Так, сьогодні в третій ранку ударними безпілотниками було повністю рознесено аеродром, льотний склад та літаки. Пишуть, що був вражений пункт керування безпілотними літальними апаратами. Знову безпілотники, відносно недалека відстань до аеродрому від українського кордону може говорити про те, що дрони були тактичного рівня. Зазначимо, українські сили отримали нові ударні безпілотники «Панішер». У Збройних силах України розповіли, на що здатні дрони українського виробництва. Про це повідомляють у Стратком Зе Ес У. Карателі їдуть на фронт. Збройні сили України отримали нові ударні дрони «Панішер» для ураження живої сили противника, йдеться у повідомленні. Повідомляється, що ці дрони мають здатність нести на підвісці та скидати боєприпас вагою до двох з половиною кілограм, пролітаючи на відстані до сорока п'яти кілометрів в один бік. «Панішер» має дві тисячі уражаючих елементів і знищить все живе в радіусі тридцяти метрів. Додається, що до дрона планують вести боєприпаси зі шрапнеллю, який діятиме проти легкої та середньої броньованої техніки. «Панішер» Каратель – це легкий ударно-розвідувальний безпілотний комплекс, створений компанією ю ей Dynamics для бойового застосування сил спеціальних операцій зе ес у. Крім того, що дрон може завдавати ураження об'єктам противника, його можна використовувати й для медично-рятувального призначення, несучи контейнер з медикаментами, який скидують для надання допомоги пораненим. Ціна комплексу становить близько п'ятдесяти тисяч доларів С Ш А. Сам літальний апарат коштує близько десяти тисяч доларів С Ш А. Виробничі потужності ю ей Dynamics дозволяють виробляти шість комплексів Бе Пе Ел А на місяць. Також зовсім недавно стало відомо, що айтішники зі Львова Андрій Будзинський, Ярослав Садовий та Олег Пендерецький розробили для українських військових безпілотний літальний апарат для бомбардування російських військ. Вони розкрили характеристики та особливості дрону у Фейсбук. Йдеться про квадрокоптер, оснащений триосьовою карданною камерою із записом відео у форматі чотири ка та шестикратним зумом. Її можна доповнити тепловізором.
Дрон призначений для перенесення та скидання боєприпасів. Він може пролетіти до двадцяти п'яти кілометрів зі снарядом вагою один кілограм і до дванадцяти кілометрів із двокілограмовим подарунком. Система скидання має чотири незалежні механізми, керувати якими можна окремо. Розробники стверджують, що їхня модель енергоефективніша за багато комерційних дронів, а тому краще справляється з доставкою снарядів. Вони разом із військовими протестували роботу дрона в умовах радіоперешкод та довели, що зв'язок працює краще, ніж у продуктів Autel та ді джей ай. У коментарі «Фокусу» Ярослав Садовий зазначив, зробити дрон непомітним для систем РЕБ практично неможливо. Всі, хто щось подібне пише, або перебільшують, або обманюють. Можна зробити Б П Л А більш живучим, менш вразливим, але цілком невразливим – ні, пояснив він. Вартість одного дрону складає три тисячі триста доларів. Наразі львівські інженери збирають кошти для передачі Б П Л А бійцям п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти Зе Ес У. Один із винахідників зазначив у Фейсбук, що їм уже вдалося закупити комплектуючі для двох безпілотників. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!